Дійсно, згадаємо 2000 рік. Виборцям пропонують такі солодкі речі, як скасування недоторканності, зменшення кількості депутатів. Опозиція, звичайно, певна мобілізація буде для опозиції, тому що всі розуміють, що це маніпуляція. Але влада запросто проведе цей референдум, навіть без фальсифікацій, хоч і вони теж будуть.
Отже, не зможе.
2000 рік показав, що провели по такому закону тоді референдум, що взагалі ЦВК відмовилося його проводити, але суд зобов'язав. Якщо дійсно буде установка, його проведуть. Але, знову ж, це не так просто, нелегка прогулянка буде для влади. Буде мобілізація опозиції. Захід, я думаю, міжнародне співтовариство доволі серйозно прореагує, тому що, ну, це вже крайній термін. Я думаю, сьогодні всі розмови про референдум, хоча для нього майже все готово. Є закон, є постанови ЦВК, але це швидше виглядає поки що як шантаж опозиції, страшилки для опозиції. Я сподіваюся, що остаточного рішення ще нема, але це не означає, що воно не з'явиться.